Листопад, засипало снігом так досить непогано. Я вибрався на рибалочку. Піду зараз трошки на річці попробую, а потім поїду на озеро, на форельку ще. Поки не стемніло, бо темніє швидко, я пізно приїхав. Ось така річка, бачите. Зараз дивіться, сніг по коліна тут провалюєшся. Бачите? О, я хочу добратися до цього місця, бо я знаю, що там постійно скаче форелька, тільки я не можу ніяк зловити. Може, зараз зловлю. Головне, щоб щука не, не обривала мені їх. Бо дуже часто щука чіпляє і обриває. Дивіться, клюнула форелька, але клюнула мені на, на рибку. Дивіться, яка гарна. Така якась кольорова. Аж звітам, з середини вона за тою рибкою плила. Дивіться, як крутиться. Треба трошки просити фрикціон. Що вона витворяє, як вона викручується, бачите? Світом я її, вона так йшла, йшла за тою рибкою. Багато раз кидалась і промазувала. Йшла до берега, я знов перекинув. І вже вона мені знов взяла тут під берегом. Ось така красуня. Опа! Моя перша форелька на ріці. На цій ріці. І дивіться, яка гарна. Ну це красота. Погляньте. Погляньте, яка красота. Ах ти, супер. Краса яка. Ох. Чудово. Я дуже задоволений. Тому що я тут ходив, літом взагалі не клювала вона. А зимою вона клює. Давайте я вам покажу. Ось така. Ось. Ой, поранилася. Ну, красота. Красота. О. Фу. Йду я ще тут покидаю. На хробачка не хотіло того на личинку брати. Видно, воно тут на річці зимою хоче щось побільше. А може, просто не попав. Але будемо пробувати на цю. Ще тут. Рибка важка, далеко летить. Отак. І вона така плаваюча, тут треба такими ривками робити, вона такий гарний ефект створює. Коли так дьоргати її. Ще трохи і стемніє. День короткий. Пробую я ще тут. Покидаю. Не знаю, чи я встигну на озеро сьогодні.
Да, спіймати тут рибу не так просто. Вона тут дуже хитра. Треба дуже багато раз кидати, щоб її зловити. Тисячу раз треба закинути, і тоді, можливо, зловиш. Так, все, вже пів четвертої, бачите, вже темніє. Вже так погано видно. Коротше, на озеро вже не поїхав сьогодні. Але ріка мене сьогодні порадувала. Взяв таку форелечку гарну. Ще раз вам її покажу. Ось така. Така красуня. Дуже гарна рибка. Досить велика, от мій чобіт великий. Бачите? І вона наскільки йде. Красота. Рибаків, як завжди, немає. Ні, ні літом тут дуже рідко рибаків бачу на цій ріці. Зимою тим більше, навіть слідів не видно, щоб машини їздили. Ось. Так що завтра піду, буду пробувати, може, на озеро. Ще раз або сюди подивлюся.